Ех, так іноді хочеться пограти в якусь непримітну гру хвилиночок на п'ятнадцять-двадцять, щоб зняти з себе напругу та поринути у лор комп'ютерної гри, забувши на мить про турботи реального світу. Однак, коли хочеться чогось новенького, не завжди вдається знайти саме те, що хочеш, або бодай варте уваги. Саме тому з вами знову Йогурт, і у цьому ролику я спробую знову вас ознайомити з декількома короткими інді-іграми, які, як я надіюсь, зможуть прибрати вашу нудьгу хоча б на короткий час. Приємного перегляду! No Players Online або Немає гравців онлайн – це інді-горор, що намагається навіяти гравцю тривогу через відчуття паранормальної присутності когось у грі. Думаю, ті, хто нерідко грають у ті чи інші ігри, погодяться, що навіть граючи на сервері чи у світі наодинці, усе одно з'являється відчуття присутності когось зовсім поряд, що пильно спостерігає за твоїми діями. Сама гра подібна стилістикою до Counter-Strike, хоча карта у гри менша, далеко не така деталізована і, здається, зовсім не підходить для повноцінної гри. І під час мого проходження я думала про те, як буду вказувати на подібні недоліки гри, оскільки вони лише псують враження, так би мовити, справжньої карти. Але ні, подібна будова гри пояснюється тим, що сюжетно карта була створена зовсім не для гри. Саме тому вона така маленька і у ній немає гравців, а також чому то тут, то там ми бачимо дивну темну сутність. Ще чим мене вразила гра, так це своїм початком, коли ми тільки-тільки вмикаємо гру. Не знаю, як ви, але подібного роду вхід я бачила вперше. Бляха, люди навіть над чіпляючим трейлером запарились, який складається далеко не тільки з кадрів власне гри. Іншими словами, неозброєним оком видно, що над грою старались, намагаючись додати в неї сенс, реалістичність і цікавиночок. Хоча з точки зору горору вона зовсім не страшна, скоріше атмосферна, але від цього враження від неї зовсім не псуються. О, серед усіх ігор концепція цієї мене найбільше заціпила. Chronological Haunted Anomalous Interconnected Narrative Guide Each Decision або хронологічний, одержимий аномаліями взаємосполучний наратив, керований кожним рішенням. Це сукупність різних міні-ігор, яких тут біля сорока.
зв'язаних одним сюжетом, однак створеними різноманітними розробниками окремо одне від одного. Тобто кожна гра, у яку ми поринаємо з кожним нашим вибором, була створена зовсім іншою людиною чи групою людей. За сюжетом ми граємо за Катерину, чию доньку Люсі викрав Антихрист, і вона хоче її повернути, просячи допомоги у владики часу Харона. Її план полягає у тому, щоб повернутися назад у часі, у той період існування людства, коли Антихрист ще не зміг поневолити їхній світ, таким чином завадивши його подальшій появі, зберігши свою доньку і не давши реальності перетворитись на пекло наяву. Харон ж дає їй вибір: Кіото тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого чи Вайомінг тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Це сюжет першої гри і наш перший вибір наступної. І кожен наш подальший крок вирішуватиме, куди ми кінець кінцем потрапимо і чи взагалі досягнемо бажаного. Кожний варіант є ледь не вирішальним, тому обирати слід розважливо, щоб дійти до основної цілі – порятунку Люсі. Однак, окрім як зосереджуватись лише на порятунку, ми паралельно будемо все глибше і глибше поринати у таємниці, що криються у цій грі, та її неоднозначних героїв, змушуючи нас замислюватись. Хто усі ці персонажі? Хто така головна героїня? Чому вона протистоїть богам і дияволам свого світу? Та як їй, як простій смертній, це взагалі вдається? Як я вже зазначала, кожна гра створювалась різними людьми. Таким чином, ми щоразу потрапляємо у різний тип гри зі своєю стилістикою і управлінням, що не може не вражати. Гра затягне вас далеко не на двадцять хвилин, а на години, доки вам вдасться пройти усі можливі варіанти та усі ігри, щоб отримати усі можливі кінцівки, яких тут, до речі, аж двадцять. У сенсі вибору гра завжди дає нам змогу відмінити свою попередню опцію, обравши інший варіант, або взагалі почавши усе спочатку. Як на мене, перспективна задумка, реалізована дуже навіть умілим чином. Fishing for a God або Риболовля для Бога – це простенька піксельна гра, де ми граємо за рибалку, ловлячи рибу у досить специфічному ставку, а потім продаючи її та купуючи кращу екіпіровку. Однак наче все може бути так просто у темному лісі темною ніччю. За нашою діяльністю спостерігає дещо – деревообіймач, як його гра називає. Ця істота пильно спостерігає за нашими діями, і якщо ми підійдемо до неї надто близько, вона накинеться на нас, вкравши усю наловлену рибу. І з цим треба бути максимально обережним, оскільки через особливість ловлі банально неможливо спостерігати лишень за оточуючими деревами, бо щоб спіймати рибу, потрібно спершу знайти місце, де булькотить вода, а потім підійти до нього, натиснувши певну кнопку. Але подібне булькотіння практично непомітне, тому слід ледь не витріщатись у воду, щоб хоча б щось розгледіти. Але й тупо в воду дивитись не можна, бо якщо не придивлятись між кронами дерев, то можна ненароком натрапити на бісового деревообіймача і весь Піде коту під хвіст. Коротше, прикольна два де гра, яку можна пограти прямо з браузеру. Страшною Fishing for a God язик мій не повернеться назвати, а до подібних скрімерів швидко звикаєш, і згодом вони тебе вже не лякають, а злять. The Tape або касета ціпляє своєю особливістю, що криється у назві гри. Так, це касети. Їх унікальність криється в тому, що кожна касета – це записаний в реальному житті ролик, що грає ключову роль у тому, щоб вибратись з цієї пастки, безкінечної петлі. Про що я говорю? А про те, що гра є не тільки страшилкою, але ще й головоломкою, і головоломкою з таймером. І якщо ми за відведений час її не розгадаємо, то ні, гра не завершиться на цьому. О ні, вона почнеться спочатку, з моменту, коли посеред ночі нам у двері хтось стукає, залишаючи на порозі першу касету. І гра нас не відпустить доти, доки ми її не пройдемо. Певною мірою The Tape – це той нечастий тип ігор, де програш у вигляді загибелі не є смертельним. Хоча, з іншого боку, ти у будь-якому випадку не зможеш покласти гру на паузу чи вийти, доки її не пройдеш. Розробник це зробив навмисно, щоб лише підкреслити той факт, що ми у клітці. У першу чергу інді-горор намагається не лякати, а навіяти почуття дискомфорту та тривоги, що, як на мене, у нього вдається. З аспектів, на які я ще хотіла звернути увагу, є досить велика територія. Цілий готель, який за канонами усіх горорів повністю порожній, тому бродити тут є де. А касети так це взагалі головна родзинка усієї гри, передивляючись які одразу бачиш, що вони були зроблені з душею і з бажанням зробити цікаву гру. Фух, не знаю навіть, що про неї казати. A Circle of Charity або Колообіг благодійності – це візуальна новела, що розповідає нам про юну дівчинку, яка стала янголом і намагається допомогти людям навколо. Зокрема, у неї є дві пацієнтки, яких називають у грі, за якими вона спостерігає і яким всіляко намагається допомогти, паралельно даючи інтерв'ю двом невідомим нам фігурам, що досліджують янголів і намагаються дізнатись про них більше. Новела піднімає чимало досить специфічних тем, приміром, про неординарну роботу янголів і як вони морально мають допомагати людям, не отримуючи нічого взамін. І з одного боку це ж вища ціль – допомагати іншим, а з іншого, чи отримують янголи самі від когось психологічну підтримку, коли вона їм так потрібна. Також у грі розкривається проблема трансфобії, бо, як нам розкриває новела в самому кінці, одна з пацієнток виявляється трансом і через соціальне гноблення сильно через це страждає, а в кінці з нею трапляється щось навіть ще більш жахливе. Однак сказати, що саме з нею трапилось, я не можу, оскільки це вже буде спойлером. З точки зору візуалу, гра спроєктована під вид комп'ютерної системи двохтисячних років, яка ще й доповнюється гіфками та відповідними звуками.
Іншими словами, дуже нагадує естетику вебкор, про яку я розповідала в останньому відео про естетики. Ну і як же не сказати ні слова про музику, яка одночасно є і спокійною, і тривожною, так само, як і сама новела. Особисто від себе скажу, що у цій новелі мене найбільш зацепив саме кінець гри, і зробив він це досить гидотним чином. Це лише моя перспектива, однак у кінці одна з істот, яка брала інтерв'ю у Янгола, через перспективу якої ми читали всю історію, починає лизати її рани, яка та отримала від мотузки, коли намагалась безуспішно вибратись і розв'язати себе. Дана, так би мовити, подія для мене здається алегорією до дитячого аб'юзу, і що коли над дітьми подібне <clears throat> скоюють, переважно вони безсилі проти цього і зовсім не здатні себе захистити. Якщо підводити підсумки, то A Circle of Charity – це не зовсім гра, а скоріше візуальна історія, де дії з боку нас, як гравців, досить мінімальні. Узагалі, новелу не слід сприймати як гру, оскільки по факту вона зовсім нею і не є. Її основна ціль – розповісти історію, дуже тривожну і сумну історію з трагічним фіналом, але з чималим сенсом, що наводить на роздуми. Ну і що мені вічно розповідати про щось похмуре чи лякливе? Six Cats Under або Шість котів під тобою – це головоломка, у якій ми граємо за привид бабусі, яка випадковим чином пішла з життя, коли обирала книгу для читання. Хвилюючись, що про її котів більше ніхто не піклуватиметься, вона намагається знайти спосіб відчинити вхідні двері, таким чином, хоча б випустивши своїх пухнастиків на волю. Але оскільки бабуся не могутній диявол зі самих недр пекла, а всього-навсього невеличкий привид, їй складно впливати на оточуюче середовище, і вона може робити лише невеличкі впливи. Тому нам, як гравцю, потрібно зрозуміти, а що ж слід зробити, щоб дійти до потрібної нам мети. Цікаво, що ледь не кожен кіт старенької жінки має власний характер і вподобання, які слід враховувати під час проходження пазлу. Сама інді-гра дуже мила, має приємну піксельну графіку і багацько котів. І якщо ви любите цих чотирилапих створінь так само сильно, як і я, то й цю гру теж точно заціните. Тим паче завантажувати її не обов'язково, оскільки вона спокійно запускається прямо з браузеру. Підводячи підсумки, не можу не зазначити, наскільки унікальною виявляється людська фантазія, яка знаходить свій прихисток на сайті itch точка io. Я це запримітила ще під час свого першого пошуку гідних ігор. Серед купи однотипних і посередніх проєктів нерідко криються такі ігри, що мають високий потенціал або ж цікаву задумку, яку у правильних руках і з хорошим бюджетом можна реалізувати у нову легендарну інді-гру.
Але очевидно, що одна людина чи невеличка група з мінімальним бюджетом, якщо той взагалі є, навряд чи здатна реалізувати свою задумку так, як вони б того жадали. Але навіть спроба це зробити варта похвали. До того ж, немало в когось справді дається зробити щось грабельне. Як не як, а ФНАФ теж був створений людиною, чий Kickstarter не набрав ні одного долара. Але тепер ФНАФ вважається ледь не класикою серед інших інді-ігор і все ще є досить популярним. Тому найменше, що ми можемо зробити, так це підтримати тих розробників, що поділились частинкою себе через свій проєкт, хоча б позитивним відгуком. Бо хто його знає, можливо, саме цей розробник зможе покорити простори інтернету своєю грою і здивувати усіх, хто її пограє. Але це вже мої припущення. А на цьому відео добігає до кінця. Надіюсь, воно було для вас цікавим і корисним. А я з вами прощаюсь. Усім гарного дня і мирних ночей. Ми ще точно побачимось.